Ласку вдарив наших дочок. То я би то все вилизав. Прелюдесна серцю.
Боже святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, присно, во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, Святий, посіти, ісціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, присно, во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас від лукавого.
Во Твоє Царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За рабів Божих, Артема, Андрія, Михайла, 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 Василя, Василя, Дмитра, Володимира, Івана, Григорія, Михайла, Григорія, Михайла, Григорія, Петра, Петра, Василя, Дмитра, Михайла, Василя, Григорія, Михайла, Володимира, Федора, Андрія, Григорія, Михайла, Володимира, Василя, Михайла, Миколу, Параскевію, Миколу, Василя, Михайла, Дмитра, Олю, Катерину, Федора, Миколу, Івана. Господу помолімся.
Господи,
Смерть подолав і життя світові Твоєму дарував, сам Господи, упокій душі усопших рабів Твоїх, Василя, Андрія, Михайла, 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 Василя, Василя, Дмитра, Володимира, Івана, Григорія, Михайла, Григорія, Михайла, Григорія, Петра, Петра, Григорія, Михайла, Василя, Володимира, Василя, Григорія, Ярослава, Володимира, Федора, Андрія, Григорія, Михайла, Володимира, Василя, Михайла, Миколу, Василя, Василя, Параскевію, Миколу, Василя, Михайла, Дмитра, Ольгу, Катерину, Федора, Миколу, Івана, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокійним, віки тепла, печаль, болі, зітхання, всяке прогрішення, Слава Богу, як благий чоловіколюбець, Слово Твоє істина, твори возвеличення життя і упокій серце рабів Твоїх, і серцем серця життя до волі милості України, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Твоїм Духом, нині повсякчас.
І Сину, і Святому Духу, і нині присно, віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Твоєї Матері, святих славних і славних апостолів, преподобних і Богоносних і всіх слава Твою Твоєм домі там, слава Пресвятая Владика, як благий і чоловіколюбець. У блаженнім успенні вічному рабам Твоїм, віддавши своє життя за волю і незалежність України, Герасиму, Павлу, Михайлу, Михайлу, Василю, Василю, Дмитру.
Прийміть найщиріші вітання з Днем Незалежності України. Наш народ, наша країна в 26-й раз святкує здійснення одвічної мрії українців – бути господарями на своїй прекрасній землі. Багато поколінь українців могли про це хіба мріяти. Нам, сьогоднішнім українцям, дано долею шанс в такий період жити. Жити як? Жити як людина, як громадянин, як українець. Безумовно, ці роки незалежності стали випробуванням на зрілість, на терпіння, на толерантність, нарешті на здоровий глузд. І не може бути сумніву, що працелюбний український народ в змозі поліпшити життя у своїй власній державі.
Багато чого є в нашій країні, зараз викликає подив. Багато чого обурення. Є чим пишатися, є що виправляти, є що вдосконалювати. Перш за все пам'ятаймо, що змінити світ можна, змінивши себе. Від усієї душі бажаю вам, вашим рідним та колегам міцного здоров'я, щастя, добробуту, достатку, миру, щедрої долі, успіхів у всіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння, а ваша праця і щоденна молитва за Україну буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Слава Україні!
Та найкраще у себе візьмемо і в майбутнє ми пронесемо, щоб спасибі нащадки сказали за державу, що ми збудували.
Потім знимку мусимо зробити. А що там? Та наперед візьмемо. Ну.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Де та? Ну, ще два ветерана лишило наших.
До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде вона урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, ти, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостина, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Будемо світити лиш для тебе, країно мати, зіронько ти ясна, живи, цвіти, моя прекрасна.
Двох ветеранів, які є живими свідками будівництва України, які постраждали за Україну.
Вони там, як кажуть, трохи зрухалися з 45 по 50 рік. Тоді знову пройшло 50 років, поки щось, якась, каже, надія, якась Україна, якась, каже, щось відбулося, каже, який рух.
А як то було пережити, допустимо, 50-ті роки, 60-ті, коли прогресувала комуна, червоні прапори, коли забувалося і ганьбилося, каже, все святе і українське. Як то було пережити? Але вони пережили і дожили, каже, до сьогодні. А ми ж не переживаємо такого якогось пригноблення, такої ганьби, такої, як вони, як про них говорили. Роби, що хочеш, ти вільний. Маєш Україну, ти вільний. Ми не вміємо того користати, а нарікаємо. Маємо вже, каже, приклад, не буду я вже говорити там, говорити ми високі слова, геройські, не потрібно. Простенький приклад, простеньке життя. А як воно, каже, людьми, над людьми має свою владу і свій час, і свій, каже, ту силу, де людина показує, каже, свою якусь мужність і відданість Україні. Але прийшов час, і, як кажуть, і вони побачили своє якесь світло. І вони таке воскресли, каже, тою надією, що недаремно сидів в Сибіру, що недаремно хату забрали, що недаремно стріляли, каже, по лісах, що недаремно, каже, вони були понижені, і бідні, і голодні. І ще і сьогодні вони нема такої для них якоїсь шани і слави. І сьогодні зводять кінці з кінцями. І сьогодні їм ще далеко до якогось, каже, заможнього, забезпеченого життя.
Лиш чистому полі ревіли гармати, а зорі вмивали сльозами. Лиш чистому полі ревіли гармати, а зорі вмивали сльозами. Як вас хоронили у темні могили, від крові земля почорніла, під хмарами кроки садами літали, а бурею битва гриміла. Під хмарами кроки садами літали, а бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести почорніли, калина зів'яла додолу.
Спить орли, соколи, ми зостримо зброю і підем на поклик до бою. Спить орли, соколи, ми зостримо зброю і підем на поклик до бою. Ми умирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав над вами, лиш чистому полі ревіли гармати, а зорі вмивали сльозами, лиш чистому полі ревіли гармати, а зорі вмивали сльозами.
Таки щиро вітаю вас з Днем Свята Незалежності. За цей день віддали життя мільйони українців. І нині над нами майорить наш синьо-жовтий стяг. І до сьогодні вороги наші не знають спокою. Вони як круки лізуть на нашу землю. Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у
На цьому панахида.
Та битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть, та битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть. Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Подав рученьку, бувай здорова, а її сльози потекли. Не плач, дівчино, та й не журися, може, повернусь ще колись. Не плач, дівчино, та й не журися, може, повернусь ще колись. А може, згину в бою від кулі, то ти про мене пом'яни. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли. А звідти їдуть стрільці січові, а звідти їде москальня, вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня. Вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня. Потекла куля аж до річенька, та поросила всю траву, а І висипали могилу, а товариші похоронили і висипали могилу, і поставили хреста з берези, а сотник напис написав, що в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан, що в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан.
І вам дякуємо. Дякуємо за Україну.